Ну, дитинство моє, воно таке трошки специфічне було, тому що тато в мене був в'язень сталінських таборів, е, і він був, е, е, мав вовчий білет. І коли я була маленькою, то ми не жили на, в якомусь одному місці, а кожних півроку ми мусили переїжджати, тому що, ну, якби тоді, в тих, за тих часів, е, тато не мав права вкорінюватися, не мав права заводити дружбу якусь таку. Е, і тому ми переїжджали з одного маленького селища в інше маленьке селище. І мені найбільше запам'ятався такий дитячий страх, дитячий страх за тата, тому що кожної суботи до нас приходили двоє людей, от такі, як описуються в книжках, тепер у фільмах показують, такі чорні шкіряні курточки, такі кепочки, е, такий вид, тип людей, що не можна було їх якось особливо ідентифікувати, запам'ятати. І вони забрали тата на пару годин, і ми цілий час з мамою і моєю сестричкою молодшою чекали, повернеться тато чи ні. Ну, тобто моє дитинство було з одного боку таке, а з другого боку було дуже веселе, тому що в мене мама була співачкою, в нас в домі завжди були гості, кожної неділі мама влаштовувала концерти, приходили сусіди, приїжджали родичі, приїжджали друзі кожної неділі. Приїжджали до нас друзі, гості, рідні, накривалися столи. І ми зранку там після церкви відразу сідали за стіл родинний, святковий. Мама брала гітару або фортепіано і влаштовувала нам концерти. І я на тих концертах була сама вдячна слухачка мамина. <laughs> Тому що ще, коли мама тоді співала, я щось завжди плакала. Якби маленькою відчувала те, що мами от доля не така. Бо фактично вона поступила в консерваторію без іспитів львівську, їй дали гуртожиток, їй виділили е, стипендію, тільки щоб вона йшла і вчилася. І моя мама приїхала така щаслива до бабці, до своєї мами, моєї бабці Олі, і каже: мамо, мамо, мене прийняли в консерваторію, я зможу вчитися, вчитися співати. Наша бабця сказала: так, Ніна. Мою маму звали Ніна, каже: так, Ніна, співати ти і так добре вмієш, ти навчися в тому житті щось робити. І так практичне. І мама поступила в технікум, і вона все життя була економістом. Я пам'ятаю, рахівниця спочатку, а потім такий арифмометр, як вона до ночі сиділа з цифрами. Але коли приходила неділя, то мама всю душу віддавала пісні, мистецтву, сім'ї, людям, родині. Тобто в мене були такі дві, дві історії життєві. Одна історія – це страх за тата, а друга історія – це гордість за маму.
Дуже цікаво, ось таке воно життя дійсно складається із радощів, і з труднощів.
М, ну так.
Мабуть, кожен.
Я думаю, що всі мого віку люди непросте мали дитинство, особливо з Західної України. Ми з Західної України, там фактично не було ні одної родини, яка би не постраждала від репресій. Е, хтось був вивезений цілими сім'ями, частина нашої родини так само була вивезена, частина були в тюрмах. Ну, тобто така була тоді доля.
Да, дуже цікаво.
Але ми знаходили щастя і радість. І росли веселими, оптимістичними, сильними, загартованими. Я от відчуваю цей фундамент сьогодні, який закладений в мене був в дитинстві, бо воно не було таке безтурботне, легке, е, бездумне, так? А воно було осмислене. І мені це допомогло в житті дуже.
Це дуже цікаво.